А Китай вже не боїться грати жорстко, знаєте, all-in, тип уже розкачався, Китай реально вже нормально двигається, чувствує себе впевнено і стає суперником номер один для США. Ця економічна війна поступово перетворюється на технологічну, коли США починають обмежувати Китай в технологіях, сучасні чіпи, обладнання, софт, там ті Microsoft, все, ми не для вас. Почнеться ідеологічна війна, база, а в кінці кінців вони повністю розірвуть будь-які відносини між собою. Зараз, у двадцять четвертому році, кілька фінансових бульбашок уже лопнули, США друкує багато грошей, госдолг той самий славнозвісний, да, там у них ой-ой-ой, скільки боргу, а ми на порозі ядерної війни. Не хотілося б з цим погоджуватися, але назва випуску це Третя світова, і вона, ймовірно, трапиться десь в середині століття або в кінці. Це якщо слідувати теорії, яку я озвучив раніше. Чи буде ця війна ядерною, не зрозуміло, але підстав для цього стає все більше і більше. За логікою, Америка має почати війну з Китаєм, який претендує на роль нового гегемона. Торговельні війни ми вже бачимо, а наступна фаза – реальна війна. Ймовірний тригер – це Тайвань, може бути Україна.